Доброго дня! От хочу вам розповісти свою історію, така повчальна історія. І дуже вас прошу, не купуйте оце от щастя. Це такий змішувач, водонагрівач делимано. Це така підробка корейська, польська, їх дуже багато в інтернеті. Тоді вони стоїли 960 гривень, я купила. А зараз вони подешевшили, 450, там десь от така ціна на них. Але вони такі скрізь браковані і такі, ну дуже неякісний товар. Розказую епопею. Перше мені прийшов бракований, ми його доволі довго я бодалась з фірмою, щоб замінити. Прийшов другий, і я не все перевірила. Тобто там дуже багато таких нюансів, що можна і одразу на пошті не зрозуміти, що він бракований. Так склалося і в мене. Коли я прийшла додому, я там вроді все потрогала, все працює, але коли прийшов майстер встановлювати, а це було вже через 3 неділі, от бачите, тут должен бути душ з цієї сторони, а з другої сторони от пімпочка, яка переключає на душ. Так от вона не працювала аж ніяк, тобто вона не працює, не переключається. Ми вийшли, купили такий додаток душ, ще доплатила гроші, окремо купила, він накручується на гусак. Гусак не з цього змішувача, бо на рідний не накручується, то прийшлось поставити гусак з іншого змішувача. І все якби то непогано, все нормально, как би з ним було десь місяця три він працював. Тобто я не кожен день його включала, а коли не було гарячої води, включала. І дуже-дуже його жаліла. Ну, тобто він такий тендітний, думаю, дольше пропрацює. Але ж почала вилітати ота бокова кришка. Оця бокова кришка почала вилітати під напором води. От я зараз включу світло, щоб ви побачили. Я її накручувала, і вона якось згодом, ну, тобто, вилітати перестала. Потім от пішла от така струя води, і я її приклеїла клеєм, а зараз вона вообще лопнула навпіл. Тобто я не можу навіть її там ні заклеїти, ні переклеїти, нічим. Тобі ж це така історія, це такий неякісний товар, що краще його не купувати зовсім, щоб не мати такого геморою, як у мене.
То я вас дуже прошу, не купуйте цю ерунду. Бачите, вона там, кришка ця лопнула, вона, ну, не ця, так з другого боку лопне. Тобто я не бачу в ньому нормального якісного товару. Це виробник чи Польща, от у мене корейський, є польський. А треба брати Чехію. Делимано робить чешські смесителі, вони якісні. І з металевим корпусом, а не з вот этой пластмаскою. Так що не робіть такі помилки, як я роблю. Я всім кажу, щоб не робили таких помилок.